Комплект для підв'язування рослин. Це у нас інструмент називається тапенер. Е, Це у нас йде така, м, тапенер коштує тисячу сто гривень, лента до нього е, двадцять штук по двадцять метрів триста десять гривень, і скобки, якими фіксується ось ця лента, е, коштує дев'яносто гривень. Тут їх йде десять тисяч штук, це пачку взяв і тобі, я не знаю, на все життя хватить цих скоб. Е, як працює ось сама ця лента, як воно, да, створює? Ось, типу, представляємо, що тут у нас ось до якась рослинка росте, а це ніби кілочок. <clears throat> Прижимаємо цим тапенером сюди, і воно ось так його стягує. Бачите, скобочкою зжимає, і все, воно у нас тут прив'язано. Зараз покажу. Покажу більш наглядно. Ось воно у нас зафіксовано, так? І, ну, представимо, що тут рослина, далі його тако натягуємо, воно, виходить, лента ця виходить. Далі зжимаємо тако сильно. Ну як сильно? Ну просто чувствуємо. Оп, один щелчок і другий ніби щелчок іде. І все, от воно з'єднало нам скобочку, бачите? Оп, скобочку з'єднало. Далі, щоб цю ленту витягнути, просто легенько беремо тако щелк, один щелк, і лента назад витягнулася. І знову пішли далі на наступну якусь, е, наступну рослину. Е, Ним наловчитися, ну, швидкість підв'язування просто шикарна. От хто підв'язує помідорки, якимись там ниточками в'яже, ну, він знає, що це довго. А цим тільки тако щелк, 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 і, ну, секунда діла. Е, тисяча сто гривень, триста десять гривень і скобки дев'яносто гривень. Е, В комплекті відразу з заводу йдуть, тут скоби стоять уже, і стоїть ось ця лента, бухточка лента. Ну, якщо багато підв'язувати, то вам відразу потрібно брати і скоби, і ось таку ленту для тапенера. Е, Номер телефону в описі під відео, посилання на інтернет-магазин та інстаграм буде в шапці профілю.